Все, поснідали, зібралася я. А що я диван показую? У нас так прохолодно на вулиці. Не одягаю окуляри, тому що нема світла. Там вже написали, що чого ви в очках, понти колотите. Ну, якщо ви не знаєте, то в мене страшенна алергія на очах була, страшенна. І малейше оце сонце, в мене зразу сльози. Зараз нема сонця, я окуляри не одягаю. Я ніколи не ношу тут окуляри, в мене голова болить. Які там понти з окулярами? Ви що, шутите? Якби в мене там були окуляри хоча б доларів за 500, тоді б я, може, якісь понти колотила. А так вони за 450 чи за 500 гривень. Я вас умоляю, які понти, Боже. Ой, коротше, що я хотіла сказати? Голова зовсім дурна. І отак не планувала. Мені сьогодні не потрібно було їхати в город, а треба поїхати і напишу йому, що до чого, тому що так, він в свою чергу допомагав Сані в Ізраїлі, а ми зараз повинні допомогти тут. Так що їду. Потім вам розкажу все. Знаєте, тому що те, що розказують в пресі, те, що показують там по Ютубу, це я не вірю ні одному слову. Ні одному. То я ж кажу, що в нас богиня, яка там мешкає недалеко, ото їй я вірю, я їй вірю, що вона показує, що вона розповідає. Все остальне, це все, знаєте, як говориться, лепет, просто лепет. Тому, а я цього не люблю. Я люблю сама перевірити, потім казати, так це чи не так це. Ну що, пройшлася я, слава Богу, я скажу те, що у кого вікна, ну, такі, знаєте, суцільні, без відкривання, то цілі. У нього три вікна, то два цілі, а одне відкрило просто на провітрювання, але, слава Богу, не розбило. Інший там у нас. Ви дивіться новини, тому що я бачу, знімає Інтер, знімають всі, там новини будуть розповідати, але я скажу одне, це вже просто жахіття. Це саме улюблене місце відпочинку наших кременчужан разом з дітьми. І вже такого, знаєте, що нічим не, як кажуть, не нехтують. Саме в такий час, 17 година, так, таке вони зробили. Ну, далі туди не пропускають, але я просто я знаю цей район дуже добре, я бачу, що там є. І слава Богу, що так, що на сьогоднішній день один загиблий, але дуже багато поранених в тяжкому стані, дитина одна. Ой, я не знаю, куди їх діти і де заховатися від них. Знаєте, в мене таке почуття, можливо, вони в наш виконком цілили. Вони ж борються із нацизмом у владі в нашій, може, вони виконком цілили. Та щось у них там, мабуть, оператори чи п'яні, чи бояришника напили, чи чогось не того.
Але, знаєте, я хочу сказати, пункти незламності по всій вулиці, води, їсти, хто бажає, і працівники, і ті, хто постраждали в тому сенсі, що в кого там вікна повибивало, в кого нема води, в кого просто, знаєте, страх, що все є. Води просто приперли люди самі, гори, гори води, їжа, бутерброди, печиво, кава, чай, борщі, супи, все це місцеві ресторани, кафе, все це організували, нема ні в чому, зовсім ні в чому немає, як кажуть, потреби, все є. Людина не залишиться голодною, без уваги, і це дуже добре. Стільців дуже багато, намети, де ви можете посидіти, там одіяло, все це є, все. У нас настільки, ми не чекали, поки там влада принесе це все. У нас завжди, ви візьміть, як в Каховці сталося, в Херсоні, ми завжди самі все це прем, тому що це не для влади, це для нас, для нашого самого, знаєте, кажуть, народу, який страждає від цієї війни більш понад усе, більш понад усе, тому що ми нікого не трогали, ми варилися в своїй каші. Нехай вона може солона, може гірка, може кисла, може несмачна, але це наша каша. І ми її варили потихеньку, змінюючи смаки. Але прийшли дуже, знаєте, як кажуть, великі кухарі і почали нам розповідати: а ви додайте цього, а ми давайте оце зробимо замість вас, а давайте ми будемо варити вашу кашу замість вас. Оце біль всього добиває. Росіяни кажуть, ну чого, ми ж не винуваті, чого нас ненавидять? Та тому, що ви не прийшли знищувати владу, яка у вас неправильно відноситься до народу, і в нас. Ви прийшли знищувати самих звичайних людей. Ось тому ми так до вас відносимося, і наше відношення ще буде дуже багато років. Я кажу, що слава Богу, що так воно все обійшлося. Могло тут жертв бути в тих же ресторанах, в тих же кафе. Ви розумієте, смерть можна отримати не тільки від кулі або там від навіть скло летить, попадає тобі і все. Це як осколок той же ж ракети. Ну, що я розповідаю? Ви не зрозумієте цього. Я розповідаю просто для людей, які весь час хвилюються. Алла, що у вас там, чого ви не виходите? А що у нас? Ви чуєте по новинам? Чуєте по новинам? Так що, що я нового додам? Це так співпало, що мені потрібно було просто подивитися на помешкання. Але я ж кажу, що і вечір, і ранок думаєш, а що, як? Інформації ще такої нема. Лунін виступив. Да, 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 папа. Так ми це все бачимо, що дайте інформацію людям. Давайте людям інформацію чесно, яка вона є. А не скривайте, що люди просто не знають, надумають. Відкіля оці плітки йдуть. Відтіля, що люди не знають достовірної інформації. І ото видумують, видумують, крутять, крутять, той те добавив, а я оте бачив, я оте.
А я вважаю так, мер повинен в перші хвилини був виступити перед громадянами, мешканцями Кременчука і сказати: така ситуація, попало туди-то, туди-то, нічого страшного, працюємо туди-сюди. А в нас Київ щось каже, да, влучання, влучання, а наші сидять уже сьогодні чи вночі він виставив нас. Я не дивлюся його сторінку, вона мені не потрібна, сторінка нашого мера. Я вважаю, що для цього є телебачення кременчуцьке, його мало дивляться. Так ви, так як ви щось розповідаєте за свої плюси, що ви зробили на копійку, а розповідаєте на тисячі, візьміть і добийтеся до народу і скажіть так. Я вважаю, що ми не повинні бути схожими на ту державу, яка весь час бреше. Правдивої інформації чекає народ. Правдивої і розумної, розумієте? Ну, а на сьогоднішній день так. І на сьогоднішній день я скажу, немає такого місця в Україні, немає такого місця в будь-якому місті, город, де можеш почувати себе безпечно. Ти можеш йти з дитиною за руку або з колясочкою по парку, може прилетіти. Ти можеш сидіти в кафе, ти можеш бути в торговельному центрі, ти можеш бути просто їхати на автомобілі і знайти свою смерть. Так що зараз, якщо вони думають, що отам вони відчувають, що там прилітає іноді, то це просто пиль, пиль те, що відчуваємо ми. Ну, а життя продовжується, будьте, будь ласка, обережні. Тут навіть тривога почала, як кажуть, дзвеніти, не встигли б, тільки пішла сирена і буквально за 3 минути вже пішов взрыв. Так що, не знаю, хай Бог береже кожного з вас. Ну, ми продовжуємо далі своє життя.